Скажи мені, з ким ви не бухали? Ми не бухали. А що ви делали? Ми просто купались. З ким? Я купався, даже купалась. І все. А ви вдвоём? Да. Да. А телефон где? Ну, немає телефону, мама. По чому його нема? Мама, що це таке? Це таке? Це я тобі завтра покажу, як ви не бухали. Що ти мовчиш? Не ну смисл. Смисл? Та куди уже смисленій? Оді назад. Красавчик. Не влазиш в об'єктив. Щоб же ж подивився, який ти у нас красивий. Ай, песня, стоїть, шатається свинота. Телефон утопив? Чи продав пропив? Сто процентов. Что сто процентов? Продав сто процентов. Да? Ну вот ты теперь заработаешь на телефон и купишь новый. Что? Ничего. Ничего? Кто кроме Даши был? Я и Даша. Ты и Даша? Замечательно. А теперь в душ в холодный. И что холодный? Того. Будем трезветь. Что? Ничего. Ничего? Давай вперед. Дверь не закрывай в холодный душ.